Українська народна казка рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже Тут я буду жити. Коли це жабка плигає, та й питає. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? жабка-скрикотушка, пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає. А хто хто в цій рукавичці? Мишка-шкрепотушка, жабка-скрикотушка, а ти хто? А я, зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає А хто хто в цій рукавичці? Мишка-шкріботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик. А ти хто? А я, лисичка сестричка, пустіть і мене та йди. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці? Мишка ж жабка стрикотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди, полізе той уже їх п'ятеро, де не взявся біжить кабан. «Хро-хро-хро! А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? «Хро-хро-хро! а я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. лізі той, уже їх шестеро, уже їм так тісно, що нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається А хто хто в цій рукавичці? Мишка ж жабка скрекотушка, зайчик побігайчик. Лисичка сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно, та якось будемо. Та вже йди, тільки скраєчку, у лізі ведмідь, семеро стало. Та так же тісно, що рукавичка ось ось розірветься. Коли це дід огледівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду бігла, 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 бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.